Він є символом нації, українським Мойсеєм, нашим минулим, сьогоденням і майбутнім. Його ім'я відоме у всім світі, його вірші знані на всіх континентах. Він і досі живе в Україні, а Україна перебуває у нім. Тарас Григорович Шевченко. Найславетніша постать у нашій історії. Постать велична і водночас багато у чим суперечлива. Суперечлива у своїх поглядах, вчинках, у своїм житті. Так, з чимось ми можемо погоджуватись, чогось ми не розуміємо. Але ніхто, погодьтеся, не зважиться заперечувати й те, що все, що робив Кобзар, робив в ім'я і задля України. Кожний його вірш наповнений болем, стражданням, мукою і водночас великою любов'ю, любов'ю до свого знедоленого народу, до свого краю. І ось незабаром відзначатимемо 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ми також хочемо внести свою невеличку часточку, свою лепту на вшанування цієї знаменної дати. І тому Радіо «Новий двір» спільно із Червоноградською центральною міською бібліотекою пропонує вашій увазі рубрику «У вінок Кобзареві», ведучою якої є Руслана Федюк.
Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі, мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти. З киргизами убогами, вони вже убогі, уже голі, та на волі, ще моляться Богу. Прилітайте ж, мої любі, тихими речами привітаю вас, як діток, і заплачу з вами. Найперше, що характеризує геніального співця України, найяскравішої постаті української культури Тараса Григоровича Шевченка, це могутнє ліричне обдарування поета, неперевершеність його глибоко національного поетичного таланту. Близька до народної творчості, його поезія відзначається простотою і поетичною грацією вираження.
У навдивовижу мелодійній поезії, що ґрунтується на фольклорі і літературі бароко та в епічних творах Шевченка, звучить щира, зворушлива, зігріта палкою любов'ю до України емоційна лірика, наснажена публіцистичним запалом. Вона домінує, коли Шевченко оспівує буйну красу української землі, славну козацьку історію, висловлює свою синовню любов до отчого краю, до рідного свого народу. Його поезія могутня, пісенно-народна, грандіозно велична. Поезії Шевченка у своїй більшості стали народними піснями, музику яким давав сам український народ. Як зазначав Михайло Костомаров, Шевченко воскресив свій народ, покликав його до нового життя, бо він був обранцем народу в прямому значенні цього слова. Народ його ніби обрав співати замість себе. Перша Шевченкова збірка українських поезій «Кобзар», що вийшла друком 18 квітня 1840 року, започаткувала нову добу не тільки в історії української літератури, а в історії національно-культурного життя українського народу загалом. Ця маленька книжечка відразу відкрила немовби новий світ поезії, вибухла, мов джерело чистої холодної води, засяяла невідомою досі в українському письменстві ясністю, простотою і поетичною грацією вислову. Кобзар став поетичним символом волелюбної України. На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками, як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віта, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добрих знаю, добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, й спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О, Господи, як то тяжко тії дні минають, а літа пливуть між ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо. Забирають, не вертають ніколи нічого. І не благай, бо пропаде молитва за Богом. І четвертий рік минає, тихенько, поволі, і четверту починаю книжечку в неволі мережати. Змережаю кров'ю та сльозами моє горе на чужині, бо горе словами не розкажеться нікому, ніколи, ніколи, нігде в світі. Нема слов в далекій неволі, немає слов, немає сльоз, немає нічого. Нема навіть кругом тебе великого Бога. Нема на що подивитись, з ким поговорити. Жить не хочеться на світі, а сам мусиш жити.
Мушу, мушу, а для чого? Щоб не губить душу. Не варт вона того жалю. Ось для чого мушу жить на світі, волочити в неволі кайдани. Може, я ще подивлюся на мою Вкраїну, може, ще я поділюся словами, сльозами, з зеленими дібровами, з темними лугами, бо немає в мене роду на всій Україні. Та все-таки не ті люди, що на цій чужині. Гуляв би я понад Дніпром, по веселих селах та співав би свої думи, тихі, невеселі. Дай дожити, подивитись, о Боже мій милий, на ті лани зеленії і на ті могили. А не даси, то донеси на мою країну мої сльози, бо я, Боже, я за неї згину. Може, мені на чужині лежать легше буде, як іноді в Україні згадувати будуть. Донеси ж, мій Боже милий, або хоч надію пошли в душу, бо нічого, нічого не вдію убогою головою, бо серце холоне, як подумаю, що, може, мене похоронять на чужині, і ці думи зо мною сховають, і мене на Україні ніхто не згадає. А може, тихо за літами, мої мережені сльозами і долетять коли-небудь на Україну, і падуть, неначе роси над землею, на щире серце молодеє, сльозами тихо упадуть, і покиває головою, і буде плакати зо мною, і, може, Господи, мене в своїй молитві пом'яне. Нехай як буде, так і буде, чи то плести, чи то брести, хоч доведеться розп'ястись. А я таки мережать буду тихенько білії листи.
Вітер в гаї нагинає лозу і тополю, лама дуба котить полем перекоти поле. Так і доля того лама, того нагинає, мене котить, а де спинить, і сама не знає. У якому краї мене заховають, де я прихилюся, навіки засну. Коли нема щастя, нема талану. Нема кого й кинуть, ніхто не згадає, не скаже хоч насміх, нехай спочиває, тільки його й долі, що рано заснув. Чи правда, Оксано, чужа чорнобрива, і ти не згадаєш того сироту, що в сірій свитині бувало щасливий, як побачить диво твою красоту? Кого ти без мови, без слова навчила, очима, душею, серцем розмовлять, з ким ти усміхалась, плакала, журилась, кому ти любила Петруся співать. І ти не згадаєш, Оксано, Оксано, а я й досі плачу, і досі журюсь, виливаю сльози на мою Мар'яну, на тебе дивлюся, на тебе молюсь. Згадай же, Оксану, чужа чорнобрива, і сестру Мар'яну рястому квічай, часом на Петруся усміхнись щаслива. І хоч так, як жарти, колишнє згадай. А я так мало небагато благав у Бога, тільки хату, одну хатиночку в гаю та дві тополі коло неї, та безталанною мою, мою Оксаночку, щоб з нею удвох дивитися згори на Дніпр широкий, на яри та на лани золотополі, та на високі могили, дивитись, думати, гадать, коли ж то їх понасипали, кого там люди поховали. І вдвох тихенько заспівать ту думу сумною недавну про лицаря того гетьмана, що на огні ляхи спекли. А потім би з гори зійшли понад Дніпром у темнім гаї, гуляли, поки не смеркає, поки мир Божий не засне, поки з вечернею зорею не зійде місяць над горою, туман на лан не прожене. Ми подивились, помолились і, розмовляючи, пішли б вечеряти в свою хатину.
Даєш ти, Господи, єдиний, сади панам в твоїм раю, даєш високії палати, пани ж неситі і пузаті на рай твій, Господи, плюють і нам дивитись не дають з убогої малої хати. Я тільки хаточку в тім раї благав і досі ще благаю, щоб хоч умерти на Дніпрі, хоч на малесенькій горі.